двадцять дев'ятого січня у Житомирській міській раді з ініціативи Леоніда Крігера зібрали постійну комісію з питань депутатської діяльності, регламенту, дотримання законодавства, аби розглянути питання про винесення будинків з прибережної захисної смуги на провулку Річковому поблизу човнової станції.
Я обратился сюда, в комиссию, для того, чтобы снять вот этот э, навет э, того, что есть захват, э, есть.
Я звернувся сюди в комісію для того, щоб спростувати наклеп того, що є захват, є зневага думкою суспільства. Я це купив, оплатив усі податки та будував своє майбутнє без стресу, який я зараз маю.
Активіст Олександр Швецов стверджує, що депутати раніше ухвалювали незаконні дозволи на забудову берега, зменшивши прибережну зону всупереч нормам законодавства.
В захисній смузі міста Житомира е, нічого не може бути, ніяких будівель. Е, законом вказано, що тільки гідротехнічні споруди можуть знаходитись в захисній смузі. На даний момент ми бачимо по річковій станції, що там знаходяться житлові будинки мажорів, депутатів і приближених до них осіб.
Водночас представники міської ради кажуть, що вони вбачають маніпуляції громадською думкою і стверджують, що вони не були землерозпорядниками ділянки, яка в подальшому була забудована.
Надійшла заява, я прочитав ваші всі ролики, дійсно, я теж підготувався. І коли ви кажете, що я вас кличу, я кличу тільки по одній причині.
Ну, я знаю.
Ви сказали, що ти всі брехуни, щури, все далі, те, що ви вмієте маніпулювати, да?
Я знаю, по якій причині ви кличете, щоб підготуватися і...
Я хочу, щоб ви нас загалом сказали. Дивіться, майно обласної ради так? Так. Обласна рада прийняла рішення так. Коли у них з'явилося майно, після того вони звернулися до громади. І громада під їхнє майно виділила їм земельні ділянки. Це так. І це зроблено громадою. Тепер я до сих пор не зрозумів, як можна було вкрасти у громади то, що у громади не було.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році родина Крігерів придбала будинок на законних підставах. На момент придбання обмеження щодо використання майна були відсутні. По діючому генплану дім розташований не у прибережній зоні.
Земельні ділянки, на яких розташовані об'єкти нерухомості, використовуються на законних підставах на праві оренди відповідно до рішень Житомирської міської ради та чинних договорів оренди землі. Зазначені об'єкти раніше входили до складу майнового комплексу, що перебував у приватній власності та не приватизовувалися у територіальної громади міста Житомира. Твердження про обмеження доступу до берегової лінії річки Тетерів не підтверджені жодним офіційним рішенням органів влади або актами перевірок. Природні особливості рельєфу місцевості не забезпечують безпечного доступу до води з цієї території. Водночас доступ до берега здійснюється з інших суміжних земельних ділянок.
Під час засідання комісії депутати прийняли рішення створити робочу групу для вивчення питання прибережної смуги та внесення змін до генплану, який був прийнятий у дві тисячі шістнадцятому році.
Далі, значить, буде пропозиція, ставлю на голосування пропозицію створити робочу групу для вивчення питання е, прибережної смуги і внести, і внести, і внести зміни в генплан. Хто за? Проголосовано. Процедура дуже важка і велика.
Пане Леонід, а ви будете виносити будинок, виконувати рішення суду?
На здійснення цієї процедури ми вже на е, тій сесії виділили п'ять мільйонів гривень.
Ну так є ж рішення суду про те, що відмовляється.
Це розроблення комплексно-просторового плану, це е, великий пакет документів, в тому числі і генплан.
Ні, просто чисто так по-людськи, по-нормальному.
Воно одне без іншого, згідно законодавства, зараз не може бути прийнято.
От є рішення суду. Ми його будемо виносити з вами чи без вас?
Тому це для того, щоб це зробити, це буде рішення е, комплексне і комплексний просторовий план. Суд прийняв рішення е, не враховувати існуючі житлові будинки і нежитлове майно для того, щоб зменшити ту смугу. Тому для того, щоб виконати рішення суду, ми рахуємо, буде правильно створити робочу групу, і річка від від початку до кінця має бути природна захисна смуга, де п'ятдесят, де сто метрів буде залежати від схилу тої річки, яка є.
Леонід Крігер заявив, що дії Олександра Швецова ображають його честь і гідність, тож він подаватиме заяву до суду.
Я буду бороться.
Я боротимуся до останнього, тому що це мій будинок. Мені вже багато років, у мене багато онуків та правнуків. Я хочу в ньому жити, і я боротимуся за це.
Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
З початку року на Житомирщині сталося двісті сімдесят чотири пожежі, з них сто тридцять на території Житомирського району. Це вдвічі більше, ніж за той же період дві тисячі двадцять п'ятого. Займання забрали життя чотирнадцяти осіб, семеро з них у Житомирському районі. Серед загиблих – двоє дітей.
Станом на сьогоднішній день виникло сімдесят чотири пожежі, на яких було загинуло чотири особи. Як ми бачимо, спостерігається кількість пожеж і загибелі на них вдвоє.
Понад дев'яносто пожеж виникло через людську недбалість, каже Микола Романюк. Найчастішими причинами загорянь залишаються необережне поводження з вогнем, порушення правил користування електроприладами та опалювальними системами.
Так, двадцять третього січня цього року в селі Козіївка Старосілецької громади сталася страшна трагедія. Під час пожежі в житловому будинку загинула тридцятидвохрічна жінка та двоє її малолітніх дітей чотирьох та п'яти років. Ще одна дитина була двохрічно госпіталізована. Причина, через яку трапилась дана трагедія, це теплове займання речовини матеріалів.
За минулий рік на території Житомирського району сталося дві тисячі сто тринадцять пожеж. Унаслідок займань загинуло сорок осіб, серед них двоє дітей.
Понад триста пожеж виникли саме під час опалювального сезону. Найчастіше пожежі виникають через порушення правил експлуатації пічного опалення, використання саморобних або несертифікованих нагрівальних приладів, перевантаження електромережі та необережне поводження з вогнем.
Ще однією з причин виникнення пожеж є використання альтернативних джерел електроенергії, розповідає Микола Романюк.
Врахуємо ворожі обстріли на території нашої держави, врахуємо пониження температури, тому люди шукають методи і способи обогріву. І, на превеликий жаль, Е, Трапляються пожежі.
Рятувальники закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки, не перевантажувати електромережі, користуватися лише справними приладами та не залишати їх без нагляду. У разі виникнення пожежі або надзвичайної ситуації необхідно негайно звертатися до служби порятунку за номером сто один. Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал С К один.
У Житомирській обласній клінічній лікарні імені Гербачевського вперше провели операцію з видалення тромбу з легеневої артерії через маленький прокол у стегні.
Таку дійсно операцію проводили вперше даною методикою. О, виконали її досить вдало, досить швидко, вилучили залишки згустків крові, тромботичних мас з легеневої артерії, судина, яка живить, проходить через легені, так, яка була майже повністю забита.
Пацієнткою стала сорокачотирирічна жінка з Бердичева. Тромб утворився в нозі і перекрив кровотік у легені. Операція тривала трохи більше години.
Вона вже лікувалася довгий час, їй за добу до того проведений був тромболізис, тобто розчинили тромби от частково, не всі вдалося розчинити, та от, в принципі, вона компенсована, на кисні у неї задишки не було. Після операції в неї легені працюють самостійно, без кисневої підтримки.
Наразі пацієнтка ще перебуває у медичному закладі, відновлюється після операції. Лікарі ж усувають причину утворення тромбів у її організмі.
По легенях стан стабільний, є питання далі, обстежується пацієнтка, лікується, тому що це наслідок захворювання було. Так? Причина встановлюється, проходить лікування з приводу основного захворювання, яке призвело до виникнення тромбозів в ногах, утворення згустків крові, які летіли в легені. Ну, динаміка позитивна йде.
Обласна клінічна лікарня імені Гербачевського стала сьомим медичним закладом в Україні, який проводить подібні операції. Володимир Бевз розповідає, потрібно було врахувати багато технічних моментів і радитись з колегами.
Давно готові, ми вже півроку як були готові, просто не було нагоди пацієнтів, яким такі виконуються. Це є обмежене коло пацієнтів, це пацієнти, яким не можна провести тромболітичну терапію, або пацієнти, яким вона неефективна, як в даному випадку була, так, коли тромби не розчинилися.
Валентина Петрук, Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Нещодавно у Житомирі на вулиці Довженка на смітник викинули чотирьох цуценят. Малюкам було не більше трьох днів.
Мене звернулися до волонтера. Треба було терміново приймати якесь рішення, тому що восьма година вечора. Я прекрасно розуміла, що з такими цуценятами люди самі не справляться. На ціле щастя, ветеринар погодилася і відразу на таксі доставили тваринок сюди.
Наразі цуценята стабільні, їхньому життю нічого не загрожує. Чотирилапих відігріли та нагодували.
В них є ще наслідки обмороження, в них носове дзеркало в двох цуценят має рани. Десь на момент, коли вони лежали в смітнику, Чи вони доторкнулись до чогось залізного, чи ну, щось було, і в них носове дзеркало травмоване. Але за- життю вже нічого не загрожує, бо коли принесли, то в них навіть не вмикався електронний градусник, тобі ж температура була нижча, ніж тридцять два.
Спочатку лікарка-ветеринар годувала цуценят через катетер, оскільки вони відмовлялися від соски. Зараз же вони їдять з пляшечки. Годувати їх потрібно кожні півтори-дві години, вдень та вночі.
Я закупила пакет молока три тисячі гривень. Зараз я замовлю мішок стартера, це буде біля чотирьох. І ще, мабуть, нам треба купити один, одне відро молока, це ще три тисячі гривень. Оце десь буде на перший місяць. А далі вже треба буде закуповувати корм для цуценят.
Якщо ви бажаєте допомогти та підтримати цуценят, це можна зробити, задонативши за ку ар-кодом на екрані або ж за номером карти сорок вісім сімдесят чотири десять нуль нуль двадцять чотири п'ятдесят вісім вісімдесят чотири дев'яносто шість. Анна Чепель, Ірина Цапун, Роман Орлов, телеканал С К один.